Раз, два, раз, яйцетряс. Есть. Есть така тема. А чо у нас так яркості багацько? Та тихо ти. Так, мабуть, трошечки краще. Зараз я поставив в бріджову позицію другий датчик, і, на моє глибоке переконання, він абсолютний брат-близнюк. Максимально однаковий брат-близнюк. Катушки одинакові, обмоточні дані в нього одинакові, все в нього одинаково, кроме, мабуть, кришечки тільки різні. Все одинакове. І зараз я його на гітару от поставив. Це виглядає отак от. Отак, коли я Squier обміняв, отак у мене на Squier стояв косий датчик. І коли я людям казав, що в мене, ну, не було страта, кажу, дайте гітару, я на вашій гітарі провірю. Надо відео заснять, Ютубу показати, що датчик справлений і що він звучить. То добрі люди давали мені гітару свою, і я їм за це вдячний. Просто в мене була, в чому була проблема? Мені треба було знайти стратоподобну гітару, яка должна бути обов'язково БУ, і форма голови у неї должна бути стратоподобна. А мені попадалися вічно якісь гітари, на яких голова була бог знає яка. А тут у мене конкретно голова стратовська. Да, і зараз я теж б'ю по струнам, і ми слухаємо, що цей датчик абсолютний брат.
Я не стану вас внушать вам, що на четвертому положенні тут стекло, яке вбиває уші. Я його тут не чую. Але я граю для того, щоб провірити. Пам'ятаєте, в попередньому відео я казав, що оцей тьвань-тьвань, такий по струнам, тьвань-тьвань, оце робить северний полюс магніта. Тобто в нас іде хвиля, і от перша хвиля у нас іде, починається сигнал з мінусової хвилі, потім іде плюсова. І от у нас все, що ми б'ємо, у нас все починається з мінусової хвилі. Появляється цей звук тьвань. Отакі от діла. Датчик абсолютний брат. Можна ставити що той, що той. Ну, якщо хазяїн захоче, то хай на одному датчику на експеримент таки зробить так, як я кажу. Акуратно, акуратно, дуже акуратно це треба буде робити. І приклеє магніти, і все буде бомба.
Якщо, наприклад, мене дивиться пан Володимир, який грає на Фендері Телекастері, і він уважно, не спіша це все відео дивився, перше, хай він обов'язково поставить палець вгору і напише коментар, що він це відео дивиться, то я хочу сказати, що його датчик по обертонам, він значно кращий за стратовський, того що він ширший. І оті супер читабельні круті вещі, які я коряво грав на дісторшені, вони записалися круто, того що вони датчик широкий. Це те, що я кажу, те, що я кажу. Тобто Леонардо Фендер, Ягуар і Джазмастер робив із широкими датчиками не для того, щоб що-небудь зробити. Просто він туди зробив широку катушку, і треба було її помістити в широкий корпус. То сингл, то не хамбакер там внутрі. Там є види з хамбакерами, але взагалі перший це був сингл. Задача була це зробити перший віток, щоб він був найбільший в діаметрі. Тобто його діаметр, ось струна коливається в цьому місці. От треба захватити, щоб побільше було обертонів, треба захватити чим поширше цей круг. Ну датчик же отак боком, отак же не поставиш, дивіться. Отак же датчик не поставиш, отак от. То він старався максимально зробити великий діаметр, типу як в P90. Ну в P90 вони взяли, сплюснули отак катушку з боків, а це повноцінний великий хороший радіус на квадратній катушці. Тобто ідея, по суті діла, така, просто що на гітарі ти їх три так не поставиш, їх тільки два виходить. І по суті, то аналог Орфея. Тобто, хорошо, класно, але. Все-таки сингл стратовський, він більш уніфіцирований і з ним можна більше чудити. Тобто він більш нам серцю милий. Да, і підсумую. Значить, датчик звучить громко, датчик звучить по-роковському, тобто акустичні речі, підкреслюю, акустичні, тобто там, де грає акустика, і електрогітара хоче цій акустиці допомогти. Конкретно цей датчик зможе це зробити тільки після переробки. Зараз він буде звучати як електрогітарний. Тобто, як електрогітарний, як електрогітара і має звучати. Якщо це найголовніше, можна нічого не займати і грати, ось, будь ласка.
А так звучить у мене. Наскільки діапазон вужчий, дивіться. Дивіться. Таке ощущение, що на звукосниматель припаяли в паралель конденсатор маленької ємкості. Отак от. Тому в датчику дуже сильно влияє. Це те же саме, що, наприклад, роблять там антенну в FM-прийомнику, і там на 5 або там на 3 мм здвинули катушечку относительно ферритового стержня. Уже частота буде зовсім інша ловиться. Тобто там треба точно виставляти. От щоб для того, щоб гітара була в сумі все бомба, треба врахувати абсолютно все. Не тільки кожна катушка поочередно, яка включається, як вона працює в парі, розворот ручок. Тобто це все не так швидко, як воно в Ютубі виглядає. Буває таке, що до того, як відео заснімається на камеру і викладається в Ютуб, на гітару може уйти тиждень, півтора тижня, буває 2 тижні, а на білий Ібанес я потратив місяць, щоб зробити датчики. Я три робив хамбакера, перш ніж мене влаштував звук хамбакера. Хоча я їх робив уже 1000 раз. Але хочеться краще, краще і краще. От, в цій гонитві за ідеалом не жалієш ні сили, ні часу. Може, воно того й не варто. Але це дуже цікаво.